Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер сорок два. Знову задача з параметром, знову кількість розв'язків, тобто самі розв'язки шукати, слава Богу, не потрібно. Ну і знову якісь натяки на паралельні переноси. Але знову ж таки, я наведу два способи. Хто дивився попередні параметри, розуміє, що окрім стандартного закладеного авторами для даного пункту способу із паралельним перенесенням, тут ще непогано спрацює і інший, тому що буковка А у нас стоїть окремо, а отже легко виражається через х. Ну, давайте про все по порядку. І так, перший спосіб стандартний. Графік xOy. Тобто, що це означає? Це означає, що у нас ліва частина три модулі х будується досить комфортно, це наша галочка просто розтягнута. І х мінус а за модулем також будується досить комфортно, це також галочка, вона не розтягнута, але вона зсунута, у неї вершинка буде а нуль замість нуль нуль. А парочку слів я скажу про аналітичний метод, от суто аналітичний. Ну, в принципі, можна. Тобто, тут, правда, проблема в тому, що нам треба аналізувати буде випадки, як модулі розкриваються. Якщо а більше за нуль, то спочатку х мінус а, потім три ікс. Ну, в принципі, можна. Якщо відео вийде не дуже довгим, я спробую. І не знаю, не намагався аналітично. Ну, давайте. Повернемось до графіки, далі, якщо час залишиться, аналітично я роздивлюсь, що тут можна зробити. І так, значить, перше, це у нас три модуль х, це галочка. Значить, це графік y дорівнює модуль х розтягнутий у три рази від х. Ну, тобто галочка така, просто більш крута. А y дорівнює модуль х мінус а, це буде графік y дорівнює модуль х із вершинкою а нуль. Ну, те саме можна було записати на а одиниць вправо. Це одне й те саме в даному випадку. І так, давайте ми це зобразимо. Тобто, що в нас тут буде? Я думаю, як би мені в масштаб. Напевно, краще одну, один до одного буду брати. Значить, що таке мій чорний графік? Чорний — це три ікс і мінус три ікс. Ну, тобто, я не буду тут розтягувати в три рази, я побудую трішечки по-іншому, просто за означенням. Да, тобто це три ікс, якщо ікси невід'ємні, ось він.
І це мінус три ікс, якщо ікси від'ємні. Ось він цей графік раз, ось точка, ось точка і так далі. Ось він цей графік два. Це фіксований. Тепер поговоримо про другий графік. Другий графік у нас який має вигляд. Це така сама галочка. Давайте я її ось якось так зображу. Ось вона нехай А. Чек. Чек. І тепер ми її зараз прокатимо кудись. Давайте дивитися. Скільки розв'язків? Ну, очевидно, що отут, як би я сильно вліво не сував, розв'язків завжди буде два. Тому що оця ліва пряма, вона перетне і ось цю, і ось цю. Десь там на нескінченності. Чому перетне? Тому що ось цей кутовий коефіцієнт, ось цей кутовий коефіцієнт, він не такий крутий, як ось цей. Тобто тут виходить пряма там ось така, тут пряма ось така, десь вони сто відсотків перетнуться, тут питань ніяких немає. А оці, наприклад, вони не перетнуться, тому що тут навпаки, оця більш крута, оця а, більш нахилена до осі Х. Тобто тут розв'язків два. Так, давайте продовжимо рухати. два, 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 два. два, два, все ще два, прийшли в нуль, нуль, один. Один єдиний розв'язок, це нуль. Так, в точці нуль, нуль у них просто вершинки співпадають, і це єдиний варіант. Все. Оця червоненька з оцією більше не перетнуться, ну з оцією тим паче. Все. Всі перетнулись в одній точці, все чудово. Ідемо сюди, знову отримаємо два, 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 тільки тепер вже права пряма у нас буде грати. Таким чином, тут навіть можна сильно не писати багато. Значить, ключова ситуація — це у нас а дорівнює нуль, і тут у нас один розв'язок. Значить, а дорівнює нуль. І це один розв'язок. Тепер, якщо я буду рухатись вліво, ось давайте я тут якось продемонструю це. Ось десь тут я взяв вершинку А. Чому саме буде два розв'язки, я зараз покажу. Я їх явно відмічу. Ось, будь ласка, розв'язок раз, розв'язок два. Тобто, якщо ми рухаємось от сюди від нуля, тут завжди буде два розв'язки. І абсолютно аналогічно, якщо ми з вами рухаємось в інший бік, У нас також розв'язків буде завжди два. Розв'язок раз, розв'язок два. Тобто, коли а нуль, то х нуль, в усіх інших випадках розв'язків буде два. Таким чином, а дорівнює нуль дає нам один розв'язок, причому ми навіть його можемо знайти. А не дорівнює нуль дає нам два розв'язки. Ну, тобто а від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Ну, якщо нічого ніде не наплутав, то начебто виходить ось така штука. Тепер давайте поговоримо про варіант другий. Я, наприклад, сумніваюсь, я хочу по-іншому. Графік xOa прийде мені на допомогу. І так, у мене є ось таке чудове рівняннячко. І що я тут чітко розумію? Оцю трійку можна внести під модуль, нічого не зміниться. Модуль дорівнює модулю тоді і тільки тоді, коли підмодульні або рівні, або співпадають. Ой, або протилежні. Значить, ми виражаємо А. Отакий нетиповий хід, мінус два ікс, і А дорівнює чотири ікс. І так, зображуємо. Зображуємо ось так, ось так. Раз, два. А тільки А, да? Значить, перетнуться ці прямі, вони не паралельні в одній точці, і ця точка нуль нуль. Це очевидно, я це прописувати не буду. Давайте отак от ми зробимо. Я візьму тут масштаб, оце дві клітинки. Значить, ось це буде якось отак себе поводити. Ось це якось отак себе поводить. Ось так. А чотири ікс себе поводить якось ось так. І так, давайте подивимось. Ми беремо горизонтальну пряму. І де б ми не провели, отут, наприклад, я проводжу, їх два. Їх два. Ось. Ось вони два розв'язки. Все чудово. Один буде лише ось тут. А тут далі знову два. Значить, отут у нас А дорівнює нулю один розв'язок. Тут далі всюди йде два розв'язки, ось я показую. Ну і тут вниз також два розв'язки. І, до речі кажучи, я тут вже так бачу, що не обов'язково нам дивитись, як модулі розкриваються. Це от у номеру сорок, у номері сорок три, коли отакого рівносильного переходу не буде, тому що тут не модуль дорівнює модуль, тут по-іншому. Тут от доведеться розкривати вже і дивитись, що там правіше, що лівіше. А тут аналітичний розв'язок взагалі класний. Він буде перегукуватись дуже з другим, ну саме з перетвореннями. Тобто тут буде так, п'ятдесят на п'ятдесят. І так, знову ж таки, ось я отримаю вже ось цю сукупність а дорівнює мінус два ікс і а дорівнює чотири ікс, і я розділю х дорівнює мінус а на два і х дорівнює а на чотири. У мене два розв'язки готові по х. Єдине, треба врахувати співпадіння. Значить, співпадіння — це якщо у мене мінус а на два дорівнює а на чотири, ну загалом тоді і тільки тоді, коли а дорівнює нуль. І отут я покажу, який варіант подобається мені особисто. Це варіант, коли я отак от роблю вісі А. Ось це, наприклад, х дорівнює мінус а на два, і ось це дорівнює ха на чотири. Зараз у нас корені існують всюди, і треба лише варіант співпадіння врахувати. Тобто от тут є нуль, от тут є значення нуль, за якого вони співпадають. Ну, а так виходить, що тут всюди цей корінь є, і тут всюди цей корінь є. Оці прямі, знову ж таки, вони класно працюють, коли корені не всюди є. Тому що в даному випадку, коли штриховка є всюди, в принципі, не дуже доцільно. Окрім випадку співпадіння, більше ніяких проблем бути і не може. А от якщо там щось в О Д З чи якомусь проміжку вони мають належати, ну там воно працює покраще. Таким чином, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо а дорівнює нуль, ось у нас співпадіння. Цей корінь, оці два, вони однакові просто. А якщо а не нуль, тоді це два різні корені і все в нас нормально. Тобто дивіться, xOy, xOa і аналітика. Ну, дивіться, аналітика, звичайно, поцікавіше буде в номері сорок три, ну там помуторніше трішечки, тут прям взагалі базово-базово. А тим не менш, в принципі, цілком нормальний варіант. Просто щоб ви не дивились на параметри, як на щось, що розв'язується лише ось так, як заклав автор, і все. Ні. Е, ні, звичайно, є параметри, які одним способом там щось ідейно або просто по-іншому воно дуже муторно йде, але це скоріше виключення, як правило, комбінують графіку з аналітикою досить комфортно майже Ну, майже всі штатні параметри вже точно. Всім дякую за перегляд.